Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Дивіться, пройшло три дня з моменту обробки е, тими препаратами, що я вам показував. От зараз подивимося на результат, що, що вийшло. Так, дивимося, черешня. Тут було у нас дуже багато тлі. От, значить, по тлі, по тлі вони спрацювали, ці препарати. От. Дивлюся, там десь трошки під листочками трошки є. От. Але от це мурахи, я дивлюся, що тягають. А так тля вся замерша. От, ну мурахи вже нову розносять, цю чистять, нову розносять. Так що я думаю, що днів сім, навіть навіть п'ять, і будемо знову обробляти. Е, від борошнистої роси поки нічого не можу сказати. Ну, от, в принципі, я там ще коли обробляв, дуже великий вітер був. От. Так що теж воно трошки, трошки збиває, звісно, погодні умови. Персик потрошку відходить від курчавості, от, але дуже сильно в цьому році вразило персики. Ну, взагалі так картина, я так пробігся, то в принципі мені сподобалося, як вони працюють, учитує, що це препарати е, такі, як вони біологічні, от, то непоганий результат. Непоганий. От. От наша груша азійська, то що я вам показував. Ну, як на мене, виглядає краще. Листочки розвертаються, налагоджуються. Все, так що отак от. От. Ну, взагалі от будемо працювати, роботи багато. Бур'яни мотоблоком пробіглися, треба підчищати. Ну, в ряду треба підчищати, там, прибирати поросль. Коротше, роботи дуже багато. Будемо, будемо займатися роботою. Так що так, все, гарних вам врожаїв. Нехай вам росте і роде. До побачення.